Області. Житомир тракторний майданчик. Пройдемося по площадці, зробимо, що в нас є в наявності, що очікуємо. Тракторців достатньо в повній кількості для всіх, на кожен смак, під кожного клієнта тракторів достатньо. Що 24, що 40, що 50, що 105 є. Техніки дуже багато. Так що, будь ласка, робіть свій вибір, приїжджайте в Житомир, тому що Житомир найкращий. От, вибирайте, тестуйте, драйвуйте. Так, що в нас є в наявності? Бірюза. З реверсом, без реверса, рівна підлога, з примусовою гідравлікою. Єсть. Без питань. Тракторці шикарні, цінова політика змінена. Цінова політика змінена, ще й гарно змінена. 240-ві шифінги з примусовою гідравлікою є на складі. Джима 404 з примусовою гідравлікою є. 244, бачите, я казав, що з клітки продаємо. Люди в клітках купляють. Завезли. Вчора завезли два тракторці. 244-го людина купила собі на Андрушовку. Поїхав тракторець. <clears throat> Так, це у нас тут є Донфенчик 404 G2. Також сьогодні приїдуть тестувати. Чуднівщина має приїхати. Туди Любар, Чуднівщина, Хмельниччина, вони обожнюють ці донфени. З примусовою гідравлікою, 12,4 на 24 резина, рівна підлога, реверс, бокова куліса. Ось такий тракторець є. Так. Булатик 244 з реверсом. КМ 385. Рівна підлога. Отак він виглядає. 25-го року тракторець. З примусовою гідравлікою. Зараз зайдемо, подивимося. Бірюза. Усилені щоки. <clears throat> 4 гідровиходи, примусові 2 циліндра. Регулюємо колісна база. Можете розширювати, можете, можете зужувати. Без питань. Так.
DONGFENG 404 обичний. Есть на складі. Булатик, рівна підлога, XL 4 плюс 1. Такі тут, бачите, вже можна побачити, що чулки, задній мост, коробка зовсім інша. КМ 385. Такий булатик. Так, люди вже добрали те, що мали. Завтра поїде SINGTAI. Ельочка на вузькій резині. Військові взяли. Такий тракторець поїде завтра. Так. Сьогодні має булатик поїхати 504. Приїде під клієнта і зразу поїде до клієнта. 240-й Шифен на ресорах, блокіровка диференціала, примусова гідравліка є на складі. Будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Куботи GT3 з фрезою, ZL1 245 з реверсом, з фрезою, L1 195 з реверсом, з фрезою є на складі. Так, це в нас стоїть прошечка, булат, рівна підлога, зашита задня частина. Отак. Це прошка. Отак він виглядає на базі Оріона РФ. Такий фонарі, крила оріоновські. КМ 385. Так, Джима 244 реверс за людьми привезена з реверсом. Люди чекають, бо там трохи навісного замовили багато. Чекаємо, щоб зібрати все разом, завести, щоб було людям дешевше. Так. Тоже КМ 385. Це Оріончик РД, сороківочка з зашитою задньою частиною. Це ловольчик 504 з примусовою гідравлікою на реверсі. Отак. Так виглядає. Циліндри, гідровиходи, розподільник.
LOVOL 504. ORION 404 прошка. Потужний гарний тракторець. Потужний гарний тракторець. Перевіряйте дизпаливо на якість, тому що багато звернень вже, що проблеми з топливною апаратурою. Прислухайтеся до мене, я вас дуже прошу, тому що будете мати проблему, коли заливаєте всяку ерунду в свою техніку. SOLIS 50. Чудовий тракторець на складі. Є вибір. LOVOL 504 прошка. Також гарний трактор на складі. На реверсі з кондиціонером. SOLIS 105 є. Приїжджайте, дивіться, вибирайте. Тракторці всі в наявності. 50-очка також є. Ще одна. Так. Тут у нас також є ще булати, шифінги, сівалки. Тракторів достатньо. Тракторів достатньо. 354, 244. Тракторів достатньо на складах. Так що замовляйте, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Орієнтири незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Наші орієнтири. Ось на палатці видно, що це Житомир, Міні-Агро. Отак. Телефони у вас всі є. Візитки ми всім даємо. Наклейки на тракторах. По сусідах прийшли, подивилися і зателефонували. І тракторець вже прямує до вас. Купуйте техніку Міні-Агро Житомир, тому що ми перевірені часом і якістю. Кожному йдемо на зустріч, до кожної людини лояльне відношення, підказуємо, допомагаємо. Доставка безкоштовна.
Тракторів достатньо. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Орієнтири, бачите, знайти нас дуже легко. Якщо потрібно, зателефонували, і я вас провів. Якщо ви не знаєте міста, як до нас доїхати, ми підскажемо. Знайти нас дуже легко. Телефонуйте, допоможемо. Район Богунії, друга міська лікарня, всі знають, пологовий будинок. Тому що дівчата народжують діток тут з районів. Чекаємо за даною адресою: проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, пологовий будинок, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Всім гарного дня, до зустрічі.